Доброго дня, шановні члени журі. Я, Кабачок Анна, слухачка секції психології Комунального закладу Роменська міська Мала академія наук учнівської молоді Роменської міської ради Сумської області, учениця 10 Б класу Роменського ліцею номер 2 імені академіка Абрама Федоровича Йоффе Роменської міської ради Сумської області. До вашої уваги хочу представити результати дослідження взаємозалежності рівня тривожності дітей внутрішньо переміщених осіб середнього шкільного віку з їх рівнем резильєнтності. На сьогоднішній день проблема біженців та внутрішньо переміщених осіб в Україні набуває все більшої актуальності, адже воєнний конфлікт спонукає мирне населення покидати свої домівки та шукати порятунок у більш спокійних містах. Психологічні травми, зумовлені воєнними діями, мають довготривалі наслідки для психіки дітей. Одним із них може стати тривожність. Отже, широкий спектр проблем та реалії життя внутрішньо переміщених осіб обумовлює необхідність вивчення особливостей розвитку тривожності з метою попередження виникнення саморуйнуючої поведінки у цій категорії дітей. За нашою гіпотезою, допомогти дітям впоратися із тривожністю, пов'язаною з війною, може резильєнтність. Згідно з глобальним дослідженням, люди з високим рівнем резильєнтності краще себе почувають у житті та мають вищі показники задоволеності життям. Саме тому ми припустили, що рівень резильєнтності взаємопов'язаний з рівнем тривожності. Це означає, що підвищення рівня резильєнтності має впливати на зниження тривожності. Мета нашого дослідження – теоретично обґрунтувати та емпірично дослідити взаємозалежність рівня тривожності дітей внутрішньо переміщених осіб середнього шкільного віку з їх рівнем резильєнтності. Завдання нашого дослідження – здійснити теоретичний аналіз понять тривожність та резильєнтність, охарактеризувати особливості прояву тривожності та резильєнтності у дітей ВПО віком від 10 до 15 років, дослідити взаємозалежність тривожності та резильєнтності дітей середнього шкільного віку, розробити рекомендації щодо корекції тривожності та розвитку резильєнтності дітей внутрішньо переміщених осіб середнього шкільного віку. Методи дослідження – теоретичні, аналіз порівняння узагальнення та емпіричні методи психодіагностичні. Дослідження здійснювалися протягом вересня-грудня 2023 року. Для доведення або спростування нашого припущення було здійснено теоретичний аналіз понять тривожність та резильєнтність, а також охарактеризовано особливості їх прояву у дітей.
Відзначимо, що феномен тривожності перебував і перебуває у колі багатьох вітчизняних та зарубіжних науковців, таких як Фройд, Фромм, Рубінштейн, Мей та інші. Дослідженням проблематики резильєнтності займалися Вернер, Девінсон, Коннор, Маді, Рутер, Сміт, Богданов. Наступним етапом стало дослідження взаємозв'язку тривожності з рівнями резильєнтності дітей ВПО з використанням методик шкала оцінки рівня реактивної ситуативної тривожності та особистісної тривожності та шкала резильєнтності Коннора Девінсона 10. Емпіричне дослідження проводилося з дітьми ВПО з числа учнів шкіл Роменської територіальної громади Сумської області. Зокрема, це учні Роменського ліцею номер 2 імені академіка А.Ф. Йоффе, ЗОШ 1-2 ступенів номер 6, та учасники, які долучилися до дослідження через опитування, яке ми розповсюдили за допомогою Facebook. Всього було залучено 11 респондентів, з них хлопців 5, дівчаток 6, вік від 10 до 15 років. З дітьми, які мали можливість працювати очно, робота здійснювалася на базі Роменського ліцею номер 2 імені академіка А.Ф. Йоффе Роменської міської ради Сумської області, тобто 7 осіб, зрештою за допомогою Google Form. Результати вивчення тривожності показали, що 36% опитаних мають високий рівень тривожності. Аналіз результатів дослідження резильєнтності допоміг виявити, що 27% мають низький рівень, 9% нижчий за середній, 46% середній та 18% відповідно високий рівень. Наступним етапом роботи стало порівняння отриманих даних за двома методиками. Як виявилося, 36% учнів з високим рівнем тривоги – це 27% дітей, що мають низький рівень резильєнтності, 9% нижче середнього, 46% респондентів з помірним рівнем тривоги мають середній рівень резильєнтності. Таким чином, було підтверджено, що резильєнтність та тривожність є взаємозалежними, а отже, особливості прояву тривожності дітей ВПО залежать від рівня резильєнтності. Результати дослідження спонукали до визначення основних рекомендацій для учнів, що являються внутрішньо переміщеними особами, які можна застосувати для зниження тривожності та підвищення резильєнтності. Дякую велике за увагу.